Спортивна спільнота України у жалобі. Після трьохденної коми зупинилося серце Аркадія Карцана. Він майстер спорту міжнародного класу з боксу, багаторазовий чемпіон України, переможець багатьох міжнародних турнірів вищого класу, член збірної України з боксу. На внутрішніх змаганнях Аркадій виступав за область та представляв спортивний клуб «Авангард».
Готувались ми до Кубка України. Пройшли О Ф П. Ще лишалося трошки і Кубок України в октябрі місяці. Ну так вийшло, що мій син помер. Світла йому пам'ять.
Рідні не стримують сліз, адже втратили найріднішого.
Дуже добра людина була Аркадій. Хороший спортсмен, боксер. Що я про нього ще можу сказати? Як в сім'ї, він як людина була дуже, дуже толкова.
Аркадій представляв Україну на Європейських іграх дві тисячі двадцять третього року. І попереду ще було багато перемог, але доля вирішила інакше.
Ми дуже сподівалися, що саме на Олімпійських іграх Аркадій буде виступати. Ми всі дуже вірили в це. Ми вірили в його медалі, в його майбутнє. Це людина, яка міг би бути не тільки гарним спортсменом, але і гарним тренером. Сьогодні для нас дійсно всіх велике горе, тому що сьогодні втрачається не тільки спортсмен, сьогодні кожна людина для нас на вагу золота.
Поховали Аркадія Карцана на кладовищі у мікрорайоні Лезневе. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».